сто двадцять сім квадратних метрів. Двоповерховий таунхаус. Містечко воно вже повністю збудовано. Кожного свій автономний заїзд, парковка, комунікації підключені, можна заходити вже на ремонт. Тут вода, електрика заведена, монолітні сходи на другий поверх, кімната на першому поверсі одинадцять квадратних метрів і простора кухня, вітальня, столова сорок квадратних метрів. Вихід на вашу ділянку. Вона по документам одна ціла шість десятих соток, вже паркан встановлений. А зараз покажу вам планування другого поверху. Це Тарасівка, Одеська траса до метро Теремки дев'ять кілометрів. Можна поїхати через Вишневе Крюківщину, якщо вам в сторону Жулян. Ось такий вигляд має містечко. І тут три окремі спальні кімнати. Перша, друга, це найбільша, третя спальна кімната. І дуже велика ванна. Тут, в принципі, навіть можна за бажанням розділити. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.